десять років питання стоїть в Верховній Раді недоторканність зняти. І коли до того, ви розумієте, коли до того доходить, не стає голосів.
Це наше програмне питання. Свободівці постійно. Вони з себе не хочуть зняти. Вам скаже зараз Руслан Кошулинський вам скаже, чому так не є.
Я роз- не стає голосів. Коли то, коли
Нас, свободівців, є тепер п'ять чоловік у Верховній Раді.
я, ну все одно п'ять голосів не, не, не зробить, треба.
П'ять! Е, ну, а він вам розкаже, як була фракція, що, що там робиться, чому саме ці питання не вирішуються. Я вам щиро дякую, я мушу їхати, на превеликий жаль. Дуже вам дякую, що мене уважно вислухали. Я понад тридцять років вчу учнів, ви дуже уважні учні. Хай вам Бог допомагає.
Все, вам щасливо, вам щасливо і здоров'я вам.
Щасливо вам. Дякую, з Богом.
Надаю слово Руслану Кошулинському.
Щоб ухвалити будь-який закон, треба двісті двадцять шість голосів.
Я, ми розуміємо, то що ми вже є.
Ви розумієте то. Ясно, що йому не вигідно, якщо він прийшов сюди і купив голоси на вибори, купив голоси, йому треба ті гроші повернути. Він буде все робити, щоб він мати за це. Кожному пройшовся там по сто, по двісті гривень, чи дав туди, чи на, на це, став депутатом, він хоче повернути? Хоче повернути. А він туди за, за, заради чого йде? Щоб за, е, примножити свій бізнес і отримати гроші. То він буде себе знімати е, повноваження? Ні, не буде.
Так.
Я би вам казав би, а, і, щоб хоч щось змінити, ну, от, якщо зараз прийдуть кандидати, будуть розсипати гроші, беріть. От беріть всіх. Вони точно останнє не віддають. От беріть все.
Та не приходять, не дають.
Не приходять, я прийду зараз, чекай. Я знаю, як воно буде зараз. Зараз останній тиждень, зараз будуть носили. Зараз будуть носили. Тому беріть все, це не останнє з їхньої кишені. А пані Оксана отже майже, майже сорок років вчить дітей. Чи вона заслужила своїм життям бути представником? Так заслужила. Чи вона, е, як, як в церкві, хто більше до Бога, ближче до Бога, хто багатий чи хто чесний? Маю честь сказати, що ця жінка є чесна людина. Вона все життя вчить дітей, і я надіюсь, що в Верховній Раді не тільки мають бути е, власники, е, вибачте, заводів і пароходів. Мають бути прості люди, на якого не натиснеш і на якого не, е, з дороги не схибиш. Він має завод, завтра до нього прийде податкова на той завод, і він вже буде голосувати так, як йому скажуть. От на тому все, вся відповідь. Чи може одна людина там щось змінити? Не може людина одна змінити. Але група людей – так. Фракція – так. Сьогодні ситуація така в Верховній Раді. Вони поділилися, покусалися між собою. Пам'ятаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році їх було триста п'ять. Конституційна більшість. Зараз лишилося, вийшли з коаліції, лишилося фронт, фронт змін, той, чи Народний фронт, як тепер називають вони, і Бе Пе Пе, і ще ті залишки партії регіонів.
Семеро в них пішло. Хто там помер, хто пішов на роботу. Їм не вистачає для голосування голосів. Якщо вас влаштовує, що зараз робить влада, ну то ви, ви голосуєте за провладного кандидата. Якщо вас не влаштовує те, що робить влада, вас не влаштовують тарифи, вас не влаштовують війна на Сході, так як вони це роблять. Якщо вас не влаштовують ці речі, ви не голосуєте за представника цієї влади. Наступне. На превеликий жаль, найгіршого нема, коли зараз от вас, я зараз приїхав з Луганська, бо я зараз нещодавно демобілізувався, четверта хвиля мобілізації, я зараз приїхав назад, от зараз від хлопців своїх їду, провідував хлопців своїх на Луганщині, я приїжджаю сюди, мені розказують там один брат одного депутата, другий брат другого депутата. У мене запитання, а вони що, заслужили? Тільки то, що вони брати є, чи що? А вони своїм життям заслужили представ- представляти вас? Чи тільки тому, що вони родичі? Так неправильно. Знаєте, як в тому анекдоті є, каже син до е, батька офіцера, каже, тато, я хочу бути військовим. Молодець, синку. Я хочу, так як ви, бути майором. Молодець, синку. А я хочу бути генералом.
Буде.
Ні, синку, не будеш генералом. А чого я не буду? А в генерала є свій син. Отак в нас виходить, якщо я, значить, брат якогось там, я маю бути депутатом, ну, ну це неправильно. Вважаю, що це неправильно. І ті всі е, поїздки в Буковелі, ці, от хай возить. От хай возить, тому що е, ос, це не останнє з кишені, що забрав. Е, готовий відповідати на ваші запитання. Що... Прошу.
Ну, а чому у Верховній Раді не, не, нема там, вони ж, якщо, наприклад, виходить якесь питання і зараз починають між собою, то, то, а народ дивиться на то, то ж не, не гарно так, б'ють, розумієте, аж, ну і,
Ну, ви, ви, ви є старші, так? Ви є старші за мене і, певно, знаєте, е, б'ються, напевно, за принципи.
Багато старших. Напевно, половину.
о,
Чи це ви вже маєте
Просто так не б'ються.
хіба то,
Якщо битися, то битися за щось, за принцип. Якщо ви були разом, а в чотирнадцятому році, я вам хочу нагадати, на останніх виборах, вони всі об'єднались в коаліцію і їх було триста п'ять. Президент Порошенко, е, голова парламенту, ану, Гройсман, так?
так,
І їхня більшість, триста п'ять, конституційна більшість. Вони могли ухвалювати кожний закон кожного дня. Кожного дня могли. Якщо не можете, то йдіть відпочивайте.
та я розумію вас. Ні, я це зрозумів, от мене більшість є, мають підставу, що не міняти.
Е, о, якщо ви винаймаєте майстра робити собі ремонт, і майстер не справляється, що ви тому майстрові кажете?
Так, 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 так.
Нехай тобі, чоловічку, щастить, іди собі на... Най тобі, бо я собі іншого майстра візьму.
Але ну,
Хто є більшість, шановні? Давайте порахуємо. О, хто більшість має ухвалити закон, є двісті двадцять шість. Більшість є Блок Петра Порошенка, Народний фронт того самого голови парламенту і колишні регіонали, які до них доєднали.
Так, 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 так.
У вас є більшість демократична. Будь ласка, дисципліну по своїх фракціях. Ви ж фракція, ви ж є партія, то, будь ласка, всі одностайно прийшли, проголосували.
Ні, не можете? Вибачте, то так трохи називається, як чоловік хоче, але не може, то трохи іншим словом називається.
Так, так.
Іди до доктора, лікуйся. Не можеш, то, будь ласка, геть звідти іди. От така біда, чорна година. Ну, на превеликий жаль. А ви знаєте, пан питався, от, коли закінчиться війна.
Після того все, далі кому
Колись Бісмарк сказав, що війни виграють не, свяще... не е, військові, війни виграють священник в церкві і вчитель в школі. Якби в Криму, якби на Сході була українська церква і українська школа, війни би не було. Ми би не програли війни.
Якби на Донбасі би була, о, о, так, так, правильно.
Так, на Донбасі, я кажу, на Сході. Вся московська церква, що там є, це сепаратистська церква, так інакше її не називають.
Я не шари там, що там.
Там вони повністю все, це через них та війна. Бо вони завжди казали, московські попи, України не існує, української нації, українського народу немає, а це єдиний народ, вони породили, вони породили це.
Так, так. Так, так. Що ви праві, праві, я знаю.
І вони досі не заборонена ця церква.
Так.
От що треба робити. Туди треба українську мову, українську школу. Я от зараз звідти приїхав, особливо молодь, діти, які сюди приїжджають до нас, на екскурсії сюди приїжджають на Західну Україну, та в них очі відкривають.
Так.
Вони, вони, вони жадні, жадні е, української мови, е, жадні ж вишиванки, вони того не знають, в них це позабирали.
Так, так. Вони бідні, нещасні, бідні.
І там українців є досить, нормальних українців, хороших українців. Їдеш е, військовим по машині, хлопчик там сім років виходить на дорогу, махає українським прапором. Ну то кожен військовий зупиниться, чи дасть консерву, чи десять гривень там тому тій дитині дасть. Але він виходить і махає.
Так.
І українською говорить, так суржикувато. От я зараз був, такі назви Новопсковськ. Розумієте, так? Як воно? Але там люди говорять українською, суржикувато, Айдар, річка тече, там, чи Сіверський Донецьк тече.
Так. І нема що ще дивуватися, так.
Але дуже гарні люди, відверті, вони щирі, вони правдиві, вони отак кажуть то, що думає, вибачте, не як ми, галичани часом, так?
Так. А, так.
Ось, але дуже щирі люди. Але якщо їх треба, ну, вибачте, перековувати, бо їх ящик, зомбоящик по голові в них ходить.
Підтримати треба, так.